Так от Путін виступив із заявою, багато всього наговорив, включно зі своїх методичок. І, в принципі, виступив із заявою про війну в Україні. Так от, він розкритикував перемир'я, яке нібито порушили українці. І порушували як на Великдень, як я зрозуміла, так і, звісно, ось це трьохденне перемир'я, яке вони пропонували. Але є багато нюансів, бо Путін не лише про це говорив. Російські ЗМІ та воєнкори повідомляли, що Путін підірве американський прайм-тайм своїми заявами. Диктатор розпочав свій виступ 11 травня, та чогось, знаєте, такого вау-ефекту зовсім таки не було. Довкола виступу Путіна було дуже багато чуток. По-перше, нічних прес-конференцій ще не було, а про майбутню заяву стало відомо досить пізно. По-друге, дехто припускав, що глава Кремля може офіційно оголосити війну проти України, що дасть можливість мобілізувати значно більше росіян. І проводили паралелі з нічним зверненням 24 лютого 2022 року. По-третє, чекали, що Путін відповість на заяви європейців від 10 травня у Києві. У своїй промові Путін традиційно зосередився на критиці України, мовляв, Росія пропонувала Києву припинити вогонь, а той не підтримав і нібито порушував перемир'я. Він запропонував Україні поновити перемовини 15 травня у Стамбулі, фактично не продовживши триденне перемир'я на День перемоги. І обіцяв поговорити з Ердоганом, щоб той сприяв проведенню перемовин із Україною. Не виключаємо, що вдасться домовитися про якісь нові перемир'я, сказав Путін. Але одразу цинічно додав, що треба усунути першу причину конфлікту. За цим формулюванням стоять добре знані денацифікація та демілітаризація України. Тобто господар Кремля вкотре пропонує те, на що неможливо погодитися насамперед. І, за його словами, рішення зараз за українською владою. Москва нібито готова поновити перемовини, які припинила Україна в 22-му році. До цього була додана маніпулятивна фраза «Ті, хто хочуть миру, не можуть це не підтримати». Путін подякував тим, хто буцімто сприяє встановленню миру в Україні – Китаю, Бразилії і США. За словами Путіна, Київ взагалі не відгукнувся на перемир'я до Дня перемоги і нібито запустив по території Росії 520 дронів, беків тощо, а також наступав на Курщині та Білгородщині. Ще Росія зв'язувалася із Заходом щодо перемир'я на День перемоги. Але там буцімто поводяться по-хамськи і говорять мовою ультиматумів, зазначив Путін. Москва нібито могла продовжити триденне перемир'я та не стала цього робити через дії Києва. Європейських лідерів, які приїхали на Червону площу, Путін назвав лідерами не за посадою, а за характером. Він сподівається, що конструктивні стосунки з Європою колись відновляться. Диктатор назвав війну війною, а не вигаданим словом СВО, до речі. Зараз ідуть бойові дії, війна, а ми пропонуємо поновити мирні переговори, перервані не нами. Що тут поганого? Ну і багато іншого, в принципі, з'являлося. Те, що у вересні він поїде до Китаю, що дуже довго дякував він КНДР за звільнення Курщини, і взагалі за ту співпрацю, за ту силу, яку вони надали російському війську. Промова тривала загалом 20 хвилин. Весь цей час він читав не ось так, А ось так. З папірця. Але папірець був на столі, і тому він читав і час від часу виправлявся. Але один раз відірвався навіть від папірця. І тоді, коли це саме було, коли він хвалив Вучича і Фіцо. Ну і тут іде акцент, знову ж таки, на європейських лідерів, які нібито сильні за характером, бо вони приїхали до Москви. Звісно, не зміг він згадати і про нацистів. На думку Путіна, європейську опозицію намагалися залякати ті, хто віддає честь колишнім солдатам. Незрозуміло, навіщо покликали журналістів, адже Пєсков попередив, що поставити питання не дадуть, нібито через пізню годину, але промова його шефа була досить таки змістовною. Щодо підриву американського прайм-тайму, то речник Кремля заявив, що не збирається нічого підривати. Але дійсно, навіщо були журналісти, чисто щоб занотувати Путіна, ось тут не зрозуміло, бо, як ми бачимо, і так з'являється інформація. Але, таким чином підсумуємо. Путін заявив, що Україна не дотрималася запропонованого Росією перемир'я, і головне із диктаторської промови наступне. Нібито Київ запустив понад 500 дронів по російській території та продовжив бойові дії на Курщині, Білгородщині. Росія пропонувала продовжити триденне перемир'я, але відмовилася через дії України, бо, от, розумієте, дрони летіли, там бойові дії тривали, тому ось так от. Ну і також Путін відзначив європейських лідерів, які прибули на Червону площу, назвавши їх лідерами за характером, про що я попередньо сказала. Про те, як Путін пропонує Києву відновити прямі переговори, перервані з 22-го року, і розпочати їх у Стамбулі вже 15 травня, далі можемо, в принципі, заслухати від самого бункерного диктатора.
Возобновить прямые переговоры, причем, подчеркну, без всяких предварительных условий. Начать предлагаем без промедления уже в следующий четверг, 15 мая, в Стамбуле, там, где они проводились ранее, и там, где они были прерваны. Как известно, турецкие коллеги неоднократно предлагали свои услуги по организации подобных
Ну і ви побачили папірець, на жаль, мене немає, що вам продемонструвати, але, ну, лідер країни читає все з папірця, не може нормально сформулювати свою думку. І взагалі таке, знаєте, виникає бачення, що він не очікував, що будуть такі потужні, скажімо так, заяви, і те, що лідери, наші партнери приїдуть до Києва задля того, аби обговорити 30-денне перемир'я, аби обговорити майбутнє нашої держави. І таке, знаєте, як на швидку писали текст, тому він навіть не знає, про що йде мова. Хоча подекуди кажуть, що він відірваний від світу, в нього немає там і інтернету, нічого. Ну, я особисто в це не вірю. Але у ЦПД відреагували загалом на заяви бункерного диктатора, особливо відреагували на ініціативу Путіна відновити переговори 15 травня у Стамбулі. Так от, за словами керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, російський диктатор не відмовився від війни і не прагне миру, в принципі, що є показовим. Путін обрав війну і відмовився від її завершення заради літнього наступу. Ну і як ми бачимо, вже безліч як блогерів, так і журналістів. Ось Сергій Стерненко, до прикладу, Також дописав, що Путін нічого не сказав зовсім про 30-денне перемир'я, що ви тільки що бачили на своїх екранах. І ми прекрасно це розуміємо, що ну не хоче Російська Федерація миру. Їм окей, вони подекуди просуваються. Їм все одно на особовий склад, їм треба територія, їм треба показати міць своєї країни, і тому вони продовжують бути на території нашої держави, на жаль. І от якщо дійсно буде той тиск, про який говорив Макрон, про який говорив Кір Стармер і про який говорив попередньо Трамп, то побачимо, як далі буде поводити себе Путін. Ну і загалом мені цікаво, чи дійсно відбудеться ось ці 15 травня у Стамбулі зустріч. Дійсно, дуже будемо активно стежити задля того, аби ви знали останні актуальні події, які будуть там відбуватися. Але Трамп заявив про потенційно великий день для України та Росії. У соціальній мережі Truth Social він закликав завершити бійню та пообіцяв надалі працювати із обома сторонами. За його словами, США прагнуть зосередитися на відновленні та торгівлі. Трамп також анонсував великий тиждень попереду. Вороже військо цієї ночі атакувало нашу державу, застосовуючи шахеди. Загалом в ніч на 11 травня із 2 години 11 травня ночі противник атакував, застосовуючи 108 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники імітаторів різних типів. В принципі, пуски традиційно це Брянськ, це Шаталово, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ з Російської Федерації. Ну і також Приморська із тимчасово окупованої території Запорізької області і Гвардійська із тимчасово окупованої території нашого українського півострова Крим. Вже з'явилася інформація від повітряних сил. Вони дописали те, що збито 60 ворожих БПЛА, 41 безпілотник-імітатор не досяг своїх цілей. Але в Київській ОВА повідомляють, що вранці ворог атакував Київщину за допомогою БПЛА. У Броварському районі внаслідок ворожої атаки постраждав чоловік 1954 року народження. Людина отримала гостру реакцію на стрес, знаходиться у шоковому стані. Пошкоджено дачний будинок. Ну і також 5 приватних будинків пошкоджено в Обухівському районі. А про те, що дописували повітряні сили Збройних сил України, до речі, що внаслідок ворожої атаки постраждала Сумщина, дописали у повітряних силах. І ми з вами знаємо, що загалом це досить таки вже складний регіон, і чи не вперше місяць, як там ворог гатить як і шахедами, так і ракетами, які надто швидко долітають. Ну і включно, якщо говорити за прикордонні населені пункти, то там жахіття. І тому буквально нещодавно повідомляли про евакуацію із деяких, знову ж таки, громад. І, будь ласка, підписуйтесь на очільників ваших обласних військових адміністрацій і моніторте безпекову ситуацію у вашому регіоні. Далі буду говорити про те, як армія РФ просунулася, на жаль, біля Макіївки на Луганщині, Олександрополя та Розлива у Донецькій області. Про це повідомляють аналітики мапи Діпстейт. Окрім того, Також Інститут вивчення війни опублікував карти того, як рашисти просувалися. І от насамперед зазначили, що і наші війська українські просувалися. Збройні сили України просунулися на Курщині, війська РФ мають успіх під Торецьком, дописали американські аналітики. Водночас намагання росіян наступати в Сумській області, а також на Вовчанському, Сіверському і Боровському напрямках виявилися марними. На Курахівському напрямку окупанти просунулися, про що говорила вже попередньо. Але знову ж таки ця інформація взята від аналітиків мапи Deep State і від Американського інституту вивчення війни.